Добрий ранок, діти! Літо – це час веселих ігор на вулиці, але щоб усе було добре, треба пам'ятати важливі правила. Не забувай панамку або капелюшок, щоб сонечко не напекло голову. Не грайся на сонці занадто довго, краще грати в тіньочку під деревом або під накриттям. Пий воду, коли спекотно, це допоможе не перегрітися. Гратися потрібно у спеціально відведених для цього місцях. Не залишай межі ігрового майданчика. Не змінюй різко напрям руху, коли бігаєш або ходиш по майданчику. Не з'їжджай з гірки вниз головою, це небезпечно. Не підходь близько до гойдалки, коли на ній хтось гойдається. Не лазь по деревах, це небезпечно. Не бийся, не штовхайся, нікого не ображай. Не сип пісок на інших дітей. Якщо дотримуватись цих правил, літо буде радісним, веселим і безпечним. До побачення, малята!